Sociable? Це правильно sociable? ТОП-5 авто, яке ми купили на аукціоні Copart минулого місяця. Рестайлова Tesla Model S 2017 року випуску, яку ми купили на аукціоні Copart всього за 8,5 тисяч доларів. Це в нас версія 60D, має пробіг 85 тисяч миль та задній привід. Вигода на таке авто складе від 4 тисяч доларів. Наступне авто, яке ми також придбали на аукціоні Copart, всього за 2200 доларів, це Jeep Renegade 2019 року випуску. Він іде з двигуном 2.4 на передньому приводі та має пробіг всього 29 тисяч миль. Вигода на таке авто складе від 3 тисяч доларів. А наступний автомобіль – це гібридний Ford Explorer в версії Police Interceptor. Ми купили його на аукціоні всього за 4250 доларів. Він має гібридний двигун об'ємом 3,3 літри, повний привід та пробіг всього 3000 миль. Вигода на такому авто складе від 5000 доларів. Четверте авто в нашому списку – це Volkswagen Atlas 2019 року випуску в топовій комплектації SEL Premium. Ми забрали його на аукціоні Copart всього за 6500 доларів. Atlas має атмосферний двигун об'ємом 3,6 літри, повний привід та пробіг всього 54 тисячі миль. Вигода на ньому складе більше ніж 5 тисяч доларів. Та завершує наш список Mitsubishi Outlander 2020 року випуску, який ми придбали на аукціоні всього за 4750 доларів. Обладнаний двигуном об'ємом 2,4 літри на передньому приводі та з пробігом 57 тисяч миль. Вигода на таких авто складе від 3 тисяч доларів у порівнянні з нашим ринком. Яке авто вам сподобалось найбільше? Напишіть вашу думку в коментарях.